О, привіт.
Здорово.
Нам все, я продукти приніс. І поки я йшов додому, я зустрів Василя. Пам'ятаєш, він нам будинка продав?
Да-да-да.
І він говорив там про машину якусь, чи ви нею користуєтесь, чи вам вона подобається. І я спершу не зрозумів, яка машина, потім знайшов акт на власність. І там йшлося про машину, яка йде з будинком. Ми заплатили за машину і за будинок. І вона там за будинком стоїть. Пішли подивимось.
Пішли подивимось.
Дивись, вона десь, типу, тут має бути.
Не забуду.
Але не знаю, скільки вона там вже стоїть. О, дивись, ось вона. Іди подивись.
Де-де-де-де-де. О.
Ось. Тільки треба прибрати її.
Давай.
Давай. О, все, все.
О, де.
А ну попробуй її завести. Сідай. Ну.
Щас.
Щось воно.
Щось тугенько, тугенько. О, завелась, завелась.
О, пошла. Все, закривай двері, а ну проїдь трошки. О, все.
О,
Тепер вивозь її звідси. Місячна скеля. Так, що у нас тут є? О, покришка є запасна, імба.
прикол.
Що ти б'єшся головою об бампер? Все, пішли цей. Я закрився. Пішли додому.
Заходь, прикол.
Знаєш, який сьогодні ще день?
Який?
Сьогодні день рибака. Тому знаєш, куди ми підемо?
Прикол. На рибалку.
Да, ми підемо на рибалку. Тому збирайся. Вставай, пішли.
Та дай я з печеньки тут доїм свої.
Ну окей, їж, я пішов збиратися. Все, давай. Ну все, дивись, я вроді всі речі зібрав. Можна ще продукти забрати. Ну, забирай ти.
Ну давай. Зараз, зараз. Все.
Все, ну, все, давай, зараз мені віддаси. Давай мені, я під багажник покладу.
На. Тепер якщо вона заведеться,
Так. Да, ти пробуй йди заводь, бо я не знаю.
якщо вона знову заведеться, вона там може цей.
А ну йде?
Ні. О, завелась, завелась.
Ой, імба. Все, чекай, я зараз сяду. Так. Все, поїхали. Щас я двері закрию. Все, їдемо.
Поїхали.
Ти взагалі знаєш, куди нам їхати потрібно?
Та ну десь там.
Ми якийсь тунель заїхали і взагалі не зрозуміло. Що по дорозі взагалі? Чого ти ям стільки? Та жени!
Це...
Ям відчуватися не буде.
<laughs> Ну погнали, давай.
Давай. А що це там?
Де?
Там що, дятел? Чи...
О, там що, ворона? Чи що було там?
А! Боже, це капець.
Це ворона чи дятел був.
Да.
Вилетіли з дороги десь там.
Да яка трава гарна.
Там ще.
Я схоже, що головою ударився. Ну таке.
Та походу.
Пішли. Нам потрібно... Вудочки тут продаються.
Це заходь.
Напевне, десь. Ну. Добрий день. По скільки у вас вудочки?
По 100 гривень.
Ну, давай йому 100 гривень.
Зараз. От, все.
Ну, все, забирай. Все, пішли. Так.
Ну.
Коротше, сідаємо в лодку. Так, щось воно трошки трусить нашу лодочку.
Ти пливи десь на середину озера. Ну так, щоб.
Ну, я зараз сюди. Зараз, зараз. Щось вона не поворачує. І трусить всю. Якісь хвильки тут чи що.
Під'їжджай до берега, вже так близько до берега.
Та нормально. Ну, хоча да. Ну, вона не поворачує. Вона якось туго поворачує. Ну, давай тут.
Ну давай тут, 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 да.
Все, давай. Щас.
Ще чуть-чуть.
Зупини.
Все, та все.
Все. Давай, я закидаю. Щось двигун барахлить чуть-чуть. Ну все, рибалимо.
Тебе щось там клює, не знаю.
Ні, щось не очень. Ну, щось не дуже.
Та тут місто неудачне, пливи в інше якесь.
Та ми ж тільки почали.
Так тут нічого не клює.
Та чекай. Сюди. Ну трошки трусить лодку нашу. Ну як трошки, вона прям дуже хорошо.
Хвилі, хвилі.
О, що це за...
Ой, я щось зловив. Фу, це що це? Якийсь цей.
Мені поки що нічого. Нічого поки що немає. Ну, вже чекаємо.
О, це
Що це? Що це? Що він робить? Це якийсь монстр.
монстр.
Він нам лодку долбить. Що це?
Пливи, пливи, пливи до берега.
Пливемо отсюда. Що це таке? Подивись на нього. Так, скільки ми вже.
Це що вообще?
Ти бачиш?
Що це було?
Це взагалі щось таке.
Монстр якийсь напав.
Дивись. Ти бачиш? Він підпригнув. Як він підпригнув?
Пригає.
Ну все, що нам робить?
Не знаю. Нам цю поламали лодку, і нам потрібно ж нову.
Давай острів обійдемо, я не знаю. Давай куди ми підемо? Сюди давай. Може, щось є.
Ми йдемо.
Тут.
Якісь. Де печера там.
Звідки взагалі цей монстр взявся?
Десь там якась печера. Там.
Давай туди попливемо.
Так може, ми може цього монстра там.
О, дивись, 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 лодка. Ось лодка, дивись.
Все.
Бачиш?
О.
Давай сядемо. Давай попливемо до нього в печеру.
Давай.
Туди.
Так давай ми його туди. А, ну давай в печеру, да. Давай. Бо то його.
Він же там, він, напевно, там його дім. Ну все, сідай, поїхали. Чи попливли?
<laughs>
Так. Дивись. Нема ж його вроді, нема.
Немає.
А ну давай. Запливай, запливай.
О.
А далі де? Куди далі?
Не знаю, тут, ну тут нічого немає.
Вниз може. А ну. Да, дивись, тут прохід. А ну давай вдихнем. І да. А ну, давай.
Що? О.
Ух, капець.
Що тут, що це таке?
Якісь колбочки, скляночки. Дивись, якесь озерце чи що це. Тут якось.
Капець.
Да, якесь. Кісток якось багато, ні?
Ну ці голови цих скелет цього оленчика того, помниш, якого ми бачили в лісі?
Тут черепа. Та це не він. Так, а що ми будемо робити? Ух. Так, давай зараз, значить, коло зробимо якось.
Давай. Давай, давай, може він десь не тут, може він десь на тому місці, де він пригав. Пливем.
Де він там?
Нам треба його заманити сюди і закрити його там. Або я не знаю, що з ним робити.
Так, а ну дивись, ти його бачиш?
Не бачу.
Я теж.
Давай туди пливи, да, там, де він був.
Зараз, зараз, зараз.
Воно він там, бачив?
Да-да-да.
Бачив?
Давай, давай за ним. Чи що, чи як? Щось я там трошки.
Так я не знаю, треба його побити, я не знаю, поштурхати.
А ну зараз, чекай. Він за нами, він за нами, тікаємо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Давай, давай, давай.
Печеру чи куди?
В печеру, в печеру.
Чекай, де він?
Пливи.
Де він дівся?
Десь за нами, пливи.
Давай в печеру.
Пливи, пливи в печеру.
Де він то?
Ми його закрили там в печері.
О.
Так давай тепер випливай, випливай.
Він нам знову лодку зламав. Так, потрібно нову лодку зробити.
Да. Ось наша лодка там. Сідай в неї, не знаю.
То ти сідай перший.
Я її зробив там, не знаю, доски тут були якісь. Вона не дуже така, ну окей, я сідаю. Сідай, все.
Все, тепер попливли, рибку будемо ловити.
Попливли. Далі ловити ти хочеш?
Да.
Ну давай тоді. Окей. Куди ми можемо? Ну, отут десь, да.
А і потім, ну, зараз порибалим трошки і вже додому поїдемо назад.
Да, давай. Все, можна, я думаю, закінчувати, вже скоро темніти почне.
Ну, вже да.
Пливемо додому.
Пливли.
Да.
А що ми скажемо людині, якої лодку врали? Зламав.
Ну, його проблеми, в принципі. Його проблемки там.
Давай, давай, давай. Давай так, быстренько, быстренько в машину, щоб він нас.
Да, давай машину.
Що ти?
Луска, дивись. Вона в мене в капюшоні була, я думав, що мені кололо.
Прикольно.
Да. А давай її збережемо, як артефакт, сувенірчик.
Це цього можна.
Ну, все.
Вона ж нам луска дракона. <laughs> Ой, господи, дракона, наш же монстр. Ну, я. Цей монстр, ну, да, от, ложи.
Я її в багажник положу, короче. Все. Щоб ми її не загубили.
Ти сіди за руль, бо нас хватило вже той.
Да. Все, поїхали.
Як ми злетіли з гори, та й. <laughs> О, все, ми приїхали вже.
Да. Так, давай рибу посмажу чи що.
Ні, ну сьогодні день був, звісно, насичений. Це.
Да, пішли луску покладемо. Все, пішли. Все, пішли. Закрив, закрив. А чи ж закрив? Да, закрив.
Все, пішли.
Все, йдемо, щоб.
Все, тепер давай цього приготуємо рибу.
Бо це такі, знаєш, артефакти ці дуже такі рідкісні, знаєш. Все, давай, чекай, я зараз намочу нам рибки. Так, їй спершу треба. Що їй спершу треба? Надо подумати, посидіти. Я забув, як рибу готувати.
Це бери рибу просто в духовку засунь.
Короче, все. Сейчас. Я її, наверное, пожарю. Не, подожди, надо помыть. Все, мию. Чи пожарить? Помыть, пожарить. Короче, жди, я зараз розберусь з риби. Все, на, я зробив, там, тримай. Тобі і мені.
Все, тепер можемо спокійно поїсти
Да. Без цих всіх пригод.
рибку.